Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. В цьому відео ми з вами порівняємо три політичні режими, про які з вами говорили: демократію, демократичний політичний режим, авторитаризм, відповідно авторитарний, і тоталітаризм. Відповідно, підіб'ємо, так би мовити, підсумки. Отже, що характерно, джерелом влади в демократичних країнах, в демократичних політичних режимах є народ. В авторитарних це лідер або еліта, якась група людей. В тоталітарних це може бути партія або ж диктатор. Участь громадян у політиці. В демократіях вона активна через вибори і громадянське суспільство, а відповідно в авторитаризмі вона вже обмежена, в тоталітар-, в тоталітарних політичних режимах вона вже повністю підконтрольна. Права і свободи, відповідно, в демократіях вони гарантовані та захищені. В авторитарних режимах, звісно, вже частково обмежені, але в залежності від ступені цього авторитаризму можуть бути і сильно обмежені. Ну і в тоталітарних режимах фактично мова йде вже про знищення основних, навіть базових прав і свобод людини. Опозиція, відповідно, опозиційні сили, опозиційні політичні партії в демократичних режимах не обмежуються, діють вільно. В авторитарних режимах вони, відповідно, утискаються, переслідуються, ну і в залежності, знову таки, від ступеня може бути або, відповідно, певні обмеження, так звана, можливо, ручна, відповідно, якась партія, яка виглядає як опозиційна, як це ми бачимо в Кацапстані, різні там альтернативні, так би мовити, партії, які, по суті, ото там їхні лідери потім як ото з кувалдами бігають, от такі вони опозиціонери. От, це Кацапстан, це типовий такий авторитаризм, з гібридний, я б сказав, от те, що ми називали гібридний авторитаризм з елементами тоталітаризму. Ну і в тоталітарних режимах вже повністю опозиція заборонена. От. Ідеологія. В демократії це плюралізм, бага-, так, велика кількість так, різних позицій, думок. В авторитаризмі все це, звісно, обмежується елітою, оцією авторитарною чи лідером. Ну а в тоталітарних режимах все це одна, по суті, тільки одна можлива ідеологія, все інше вважається е, неправильним і переслідується. От. Контроль держави, відповідно, в демократіях це тільки обмеження згідно з чинними законами. В авторитарних режимах значний, закони не писані, що хочу, то й роблю, хочу ввести санкції, вводжу, хочу тримати людину за ґратами, тримаю і так далі. Ну і в тоталітарних це вже повний контроль, повнісінький. Роль засобів масової інформації. Ну, в демократіях, звісно, незалежні, в авторитарних частково контрольовані, а от в тоталітарних вони вже повністю під контролем і висловлюють тільки офіційну позицію. Що характерно, то подивіться на ключові такі тоталітарні країни, як ка ен де ер, як Китай, там повний контроль, все виключно погоджується, що оголошується, відповідно по телебаченню, заборони ну, як, зовнішніх, відповідно, засобів пошуку інформації, ресурсів і так далі. От. Ну і загалом, звісно, тут, що ще варто сказати, авторитарні і тоталітарні режими – це фактично корупція, причому узаконена корупція. Інколи кажуть, що в авторитарних режимах чи в тоталітарних корупції нема. Вона подолана. Але це неправда. Там корупція не тільки не подолана, вона там просто узаконена на державному рівні і дозволена. Заробляють там, відповідно, оці наближені до еліти, до лідерів, відповідно, компанії, юридичні особи отримують найкращі контракти, найприбутковіші, найкращі умови, найкращі ціни чи знижки і так далі. Тобто, по суті, там корупція узаконена на рівні держави і, умовно кажучи, така боротьба, можливо, навіть жорстка, з там, відповідно, арештами чи навіть а, з судовими процесами і, відповідно, звинуваченнями. Там це все зазвичай робиться, коли людина або стає вже оця, яка задіяна, або провинилася, або стає непотрібною, або потрібен просто цап якийсь відбувайло. От, це для авторитарних режимів, ну а тоталітарний, там теж корупція є. От кажуть, в Китаї нема корупції, вона там є. Знову таки, вона узаконена, заробляють величезні мільярди, там заробляють оці наближені до партії компанії, а оцей показовий процес там арештів і розстрілів Колишніх міністрів, на мою думку, це просто гра на публіку. Більше того, Китай ще й дуже активно експортує корупцію назовні хабарями, різноманітними пільговими кредитами, підкупає еліти в різних країнах, наприклад, в Африці навіть, і таким чином, надаючи їм або хабарі, або якісь кредити, які вони можуть не можуть потім повернути, він таким чином бере потім ці еліти в інших країнах під свій контроль, і вони, по суті, стають е, маріонетками, виконують те, що треба Китаю. Віддавайте нам найкращі порти, віддавайте нам те, се і так далі. І, відповідно, Китай таким чином все захапує під себе і розширює свій вплив. Тобто в авторитарних і тоталітарних режимах, хоча інколи кажуть, що там нема корупції, але вона там, по суті, узаконена на державному рівні, і жодні правоохоронні органи нічого не будуть а, робити, ці органи, які там, умовно кажучи, борються з цією корупцією, вони нічого не зроблять без дозволу оцих лідерів або еліт, або партій, або диктаторів. Тобто це все на показ, так би мовити, щоб створити видимість, що там нема корупції, насправді вона там не тільки є, вона там колосальних, просто величезних масштабів. Ну, це, звісно, моя суб'єктивна думка. От. Отже, підбиваючи підсумок, відповідно, тип політичного режиму визначає не лише структуру влади, а й якість життя громадян, рівень свободи та розвиток суспільства. Демократія – це найгуманніший, найефективніший режим, що забезпечує права людини, політичну участь і верховенство закона. Авторитаризм намагається поєднати порядок з обмеженням політичних прав, часто при цьому жертвуючи громадянськими свободами. І загалом авторитарні режими, вони придушують свободи, і, відповідно, авторитарний режим дуже часто може перетворитися на тоталітарний, ну і в авторитарних режимах знову таки корупція узаконена. Еліти оці авторитарні, наближені до лідера або до оцих еліт, умовно кажучи, п'яти-шести менеджерів, вони отримують найкращі умови. От. Тоталітарні режими, тоталітаризм.
Відповідно, це крайня форма несвободи, коли держава знищує будь-яку автономію особи та під-, підкоряє все політичній своїй владі. Відповідно. Ну і там загалом в тоталітарних режимах відбуваються страшні речі. Страти, репресії, вбивства, геноциди. Знову таки, подивіться ка ен де ер, подивіться оцей Китай, там ну, геноцид відбувається малих народів, зокрема, наприклад, уйгурів, в двадцять першому сторіччі. Справжній геноцид. От. Історичний досвід показує, що лише демократичний режим створює умови для розвитку людського потенціалу, соціальної справедливості та стабільності суспільства. І тут важливо пам'ятати, демократія повинна бути зваженою і збалансованою. Демократичні країни повинні підтримувати і захищати тих, хто поділяє їхні принципи. І не повинні бути толерантними до тих, хто їхні принципи не поділяє і прагне їх знищити. Не можна таким людям давати допомогу, притулок і так далі, тому що вони створюють загрозу, відповідно, для мешканців в країн, в які вони хочуть потрапити, чи, відповідно, в які, в яких вони вже живуть. Не можна до таких бути толерантними. Слід це пам'ятати. Той, хто отаке от робить неподобство, погрожує людям різними там своїми фундаменталістськими якимись поглядами і створює цим небезпеку і не поділяє базові принципи, повага до особистості, повага до свободи, до демократії, до таких толерантними бути не можна. От таким чином. Що ж, таке знову трошки лякливе відео в мене вийшло. Я сподіваюся все ж таки, що воно буде цікавим для вас. Дякую вам за увагу, шановні мої глядачі і слухачі.